1 червня на Хмельниччині офіційно розпочався пляжний сезон. На початку літа рятувальники вирішили провести лікбез відпочивальникам. Вчили, як правильно надати першу медичну допомогу, а також роз'яснювали, чого не варто робити, аби відпочинок не перетворився на трагедію.
Перш за все, людину укладають на рівну тверду поверхню, от, наприклад, на пісок, да, можна положити. Голова трішки закидується назад. По можливості можна підложити, ні в якому разі не потрібно підложувати під голову, наприклад, кофтину там, чи футболку, краще підложити її під шию. От і серцево-легенева реанімація складається з двох частин. Це штучна вентиляція легень і непрямий масаж серця. Коли вона проводиться, потрібно людині подивитися, чи є наявне дихання, якщо відсутнє, проводиться, і чи не прощупується вже пульс на сонній артерії чи на руках.
За міжнародними стандартами прописана формула спасіння 2 на 30. Так, чередуючи два штучних вдохи та 30 натискань на грудну клітину, можна запустити серце та дати людині протриматись до приїзду швидкої.
Робоча рука зверху, відступаємо приблизно 2 см від сонячного сплетіння і посередині приблизно отак от робимо. Маса тіла переноситься на руки, тобто руки в ліктях не згинаються, а всією масою тіла нажимаємо такі от поштовхи робимо.
Відпочиваючі уважно слухали та дивились, проте спробувати свої сили на практиці наважились одиниці, та й те переважно діти. За минулий купальний сезон вода забрала життя 33 людей, найчастіше хмельничани тонуть через оковиту.
Значить, самий розповсюджений фактор загибелі людей на воді – це вживання алкогольних напоїв і купання в нетверезому стані. Ну і на другому місці, звичайно, це проста людська необережність, це залишення дітей без нагляду. Діти, як правило, гинуть на воді тоді, коли вони там перебувають самі. Особливо під час літніх канікул, коли батьки відпускають дітей до водойм, діти починають бавитися і ці ігри призводять до біди.
Водойм на Поділлі достатньо, близько 2000, та спеціально обладнаних і перевірених місць для купання з рятувальними постами у області налічується лише 7.
В Хмельницькій області рятувальні пости у нас знаходяться в місті Хмельницький, два в місті в Кам'янець-Подільському районі, місто Славута, місто Нетішин, місто Старокостянтинів, місто Шепетівка. Там, як я вже казав, є всі умови для того, щоб безпечно проводити відпочинок на воді і зменшити ризик виникнення надзвичайних подій саме на воді.
Рятувальники вкотре закликають людей відпочивати у спеціально відведених місцях, та якщо вже надто кортить залізти у неперевірену воду, радять дотримуватись простих правил безпеки.
В незнайомому місці в жодному разі не заходити в воду. Купатися тільки в світлу пору доби. В жодному разі не вживати алкоголь перед купанням та після купання. Організм притупляє свої захисні властивості, може наступити переохолодження, судорога і, як наслідок, утоплення.
А ще нагадують, в жодному разі не відпускати дітей самих купатися, а найменших обов'язково тримати за руку, адже з 33 жертв минулорічного пляжного сезону троє були діти. Олександра Мережинська, Євгеній Шангін, новини телеканал «Ексклюзив».